Доброго дня, мене звати Максимович Олег, я лікар-ортопед-травматолог. Сьогодні з вами поговоримо про розрив передньої схрещеної зв'язки. Передня схрещена зв'язка є одним з основних стабілізаторів в колінному суглобі, яка відповідає за передню стабільність. Найчастішими причинами розриву передньої схрещеної зв'язки є заняття спортом, такі як футбол, баскетбол, катання на лижах. В чому полягає функція передньої схрещеної зв'язки? Вона відповідає за передню стабільність в колінному суглобі. Після розриву схрещеної зв'язки у людей виникають такі скарги, як біль в колінному суглобі, набряк та обмеження рухів. Після консервативного лікування схрещеної зв'язки у пацієнтів, як правило, відсутній больовий синдром, що є таким не дуже гарним критерієм, тому що пацієнти думають, що в мене все добре, і я фактично здоровий, і повертаються до свого попереднього.